Всім бажаємо гарного, мирного, тихого дня. Сьогодні в нас, ну, вже ви догадалися, засолка огірків. І це <laughs> засолка така, огірки називаються два в одному. Ну, це ми їх так назвали. Ми таким способом ще ніколи не засалювали. Це перший раз я буду їх солити. Я вже в тому році знала цей рецепт, чула. Ну, я так в тому році не зробила, а в цьому році хочу зробити його. В общем, що треба? Ось є огірки в нас є. І саме головне це укропчик ось і часничок. Ну і листик тут у нас смородини і корень хрену. Це я завжди так роблю, це все я додаю. Мені дуже подобається, щоб ще додати хрен туди, корень хрену, мені запах подобається. Ну, зараз, як обично, будемо ось у баночки накладати укропчику. Я так укропчики ще трошки буду ножницями різати. Це у мене такі кухонні ножниці, щоб кращий запах був. Укропчик свіженький у нас. Це із грядки ми їздили в село, так там наламали. Тут у нас немає в цьому році укропу, щось погорів він, не знаю. Чи дощ такий пройшов. А там такий зелененький. Так, укропчику сюди. Тепер ось листика положу смородини. Ось так, три листика, можна чотири. Можна і смородину порвати, мені нравится смородина теж запах. Ну і будемо налажувати огірочки. Огірочки я їх тут добре вимила, вони ще в мене й помокли у воді. Огірочки у нас домашні, все домашнє, укроп, чеснок, все домашнє. Все з нашого городу. Ну і тепер будемо улажувати сюди огірочки так плотненько. Ну ось уже дві баночки заложили, ложимо третю баночку. Може, ви вже і робили таким способом. О, ну я ще не робила. Ну, це такий спосіб, якби моїй покойній мамі сказали, вона б сказала: Ліда, що це в тебе за видумні? <laughs> Раніше як ложили? Сіль, вода і все. І у моєї мами завжди були смачні огірки, смачні, ніколи м'якими вони не були. Ну, а це, це ж рецепт, так кажуть, такі хрусткі вже. Я не знаю, воно все ще може залежить і від сорта огірків. Я ось теж ложу огірки, я так ложу у десятилітрові банки. І от серед таких хрумтящих попадаються такі огірки, що м'які. А чого, не знаю. Мені кажеться, тут такі сорт, мабуть. Бо ще ж які сорта різні. От я Амур ложу, Чайковський, Артистов, які такі названня. І артисти, і композитори, хто хочеш.
І мені кажеться, що може от який сорт, а ще від сорту огірків залежить. А раніше які були? Нежинські.
И нежинские. Два сорта было.
Нежинские, да. А потом моя мама все время ложила родничок. І вона свої семена всегда собирала, в її були свої семена. Вона ніколи не купляла. І завжди були огірочки такі смачні, пахучі, хрумтящі. Водою з колодязя, правда, заливала вона. Ну так, наповняємо третю баночку. Ось, зонтика сюди. Треба вибирати де краще. Бо вже попадаються і такі не дуже гарні. Укропчик тут і, ну да, укроп і огірки. А зараз буду добавлять хрен. Я його теж так розрізаю, щоб краще, запах краще був. І будемо в кожну баночку. Ще й хрену сюди. Так. Ось так. Хрен положили в баночки, тепер будемо чеснок. Я чеснок давлю на чеснодавку. Чеснок у нас такі великі зубки ось, що один зубочок тільки входить. О. Я його так давлю, моя мама теж завжди колись. Воно, вона не давила, товкла його. Тоді кращий запах. Вона завжди багато чесноку клала в банки. Отак. Давим чесноку. Ну, мо зубочків по п'ять. Ну, тут у мене більше і менші зубочки є. Надавим сюди. Тепер у кожну баночку ложимо по три ложечки солі. Ну так десь. Раз, два, три.
Сіль залаж... насипали по три ложечки солі. Тепер <laughs> в одну баночку я буду додавати ось горілки. п'ятдесят грам горілки. Сказали, що якщо додаєш горілку, то получаються дуже такі хрумтящі огірочки. Ну, спробуємо, ніколи так не робила. Так, в общем, <laughs> два в одному. Випивка і закуска буде зразу. Ось так. О. Ну, це десь півчарки буде, п'ятдесят грам. Це горілку ми купили, тут сорок процентів горілка. Думала, у нас десь самогонки не знайшла. Я то, баночка стояла, я думала, то самогонка у мене стоїть. А достала, а то, оказується, свята вода. Я то поставила і думала, самогонка, то свята вода. Так Саша, он пішов купив. В общем, заливаємо сюди. Отак. Самогонку. І будемо заливати водичкою, обикновенною водою. Ось я набрала у банку води. Наверное, з банки буде погано, я вилью зараз її сюди, щоб мені краще було наливати. О, так. І ось так будемо. Ось так будемо заливати водою. Соль, так надо було соль мені лучше розвести, наверное, у воді. А то тепер вода погано проходить. Ну, нічого, влю. І накриваємо капроновою кришечкою і робимо ось так, щоб сіль розійшлась. Ну, тепер хай постоїть і ще потім пої... побовтаємо. Так. Тепер переходимо до цієї баночки. Так, теж беремо, де я вже діла ось чарка, чарочку. Треба соль туди трохи.
І теж заливаємо горілку сюди.
Так це з горілкою?
п'ятдесят грам, да. п'ятдесят грам горілки. І зараз треба нести чайник з кипятком. Сюди зальємо, потім кипятком ще. Це такий рецепт, що заливається <laughs> теж з горілкою, ну це під капроновою кришкою. Хто робить так під капроновою, а хто робить, заливає ще кипятком, в общем, сіль, п'ятдесят грам горілки і кипятком заливають і закручують железною кришечкою. Так я попробую так і так. Неси горі-, этот кипяток. Так, у нас ось у чайнику кипяточок, я поставила банку на ніж, щоб не лопнула. Буду так, не знаю, як я тут його. Невдобно з цього чайника. Так. О, потрошку заливати. Заливаємо до самого верху. Ось так. О. Накриваємо железною кришечкою і будемо закатувати. Зараз закатаємо. О, а що це воно тут? Так, сейчас проверим. Нормально. И теперь тоже так его надо покатать, чтобы сіль разошлась. Ну, тут у горячей воде так сіль быстро разойдется. Ну і вичахне і понесемо у погріб. Не знаю, як вони будуть стояти. Ну, сказали, що вроді би стоять, закриті отак железною кришкою і стоять. Не знаю. Хто каже, що треба капроновою, хто железною. Ну, в общем, я зробила дві баночки так і так. Побачимо, як буде краще. Підпишемо, бо ми забудемося де що. Будемо підписувати. Ну, а далі будемо <laughs> закривати ще одним способом. Зараз тут сіль я трошки пролью водичкою, щоб вона туди пройшла у банку. О, щоб так нам освободити место. І будемо сюди додавати у банку ще три ложечки муки. Це вже з мукою. <laughs> Це вже з мукою.
Столовые ложки.
Мука, обыкновенная мука, высший сорт. О.
Гаряче. Сюди. Три ложечки муки. В общем, на банку три ложечки солі і три ложечки муки. Так, раз, два. Тоже, кажу, з мукою такі смачні, такі хрумкі. Може, якщо ви хто робив, то напишіть нам. Може, вже хто й робив таким способом. О. Тоже придумав такий спосіб. Ось, а тепер будемо теж заливати водичкою. Будемо змивати муку. Вона туди вниз опускалась. Ну, я думаю, теж краще було б муку, мабуть. Це вже так я поленилась розвести в водичці із солью залить. Так, а це накриваємо капроновою кришечкою. О, теж так його перевертаємо, щоб і мука розійшлася, і сіль, щоб добре розійшлись. О. О. Так. А тепер ще зверху положу листик смородини. О. І ще укропчику положимо теж зверху. Отак. Заложимо туди для запаху, щоб гарно пахло укропчиком. Я дуже люблю укропчик. Мені оце з усіх цих пряностей укропчик краще всього подобається. Я і в суп люблю багато його додавати. Мені тоді суп такий смачний, як там укропчик. О, ну ось так. Закриваємо і ще покаламутимо. О, хай стоїть. І <clears throat> треба, хай стоїть три дні, щоб вони стояли. Ну, я тут у мене хай тут і стоять у бесідці. І о, треба періодично їх каламутить отак. Приходить і каламутить. Ця ж буде насідать мука, то так три дні їх на день декілька разів так треба робити його. І зараз ще сюди добавлю укропчику зверху, це що з горілкою під капроновою кришкою. Теж добавимось. Ще є листик смородини.
І укропчику, щоб не мало було. О, отак. О, тоже покаламутимо. Ну і все. Ось так. І хай тут стоять. Ця вичахне, зразу в погреб занесемо. О, і цю в погреб, може вже Саша щас заносить. Оце що із горілкою. Тут сіль уже розійшлася. Ну, а ця буде стоять. Я буду її періодично так коливати, щоб мука ж, мабуть, щоб по всьому розходилась, бо вона ж все время буде на дно сідати. Ну, оце такі три способи огірків. Оці треба, що з горілкою, обов'язково підписати, я не знаю, може, дітям і не можна їх таких. <laughs> Із этим, з горілкою.
Можно, можно.
Можна?
В любом случае.
Да? Ты думаешь?
Обязательно.
<laughs> Обязательно. Ну, сначала ты попробуешь, як не оп'янієш, <laughs> тоді ми будемо їсти. Ну, в общем, так, хто робив, то напишіть нам, які вони виходять. виходять. Смачні, хрумкі. Кажуть, так хрумтять уже, такі вже хрумкі і добрі. Ну, побачимо, які вони будуть. Ну, а на сьогодні всім до побачення. Бажаємо всього найкращого, миру, добра, здоров'я і до нових зустрічей.